Отже, слухай, я пропоную таке. Сьогодні ти мені розповідатимеш про себе. Ти сказав, що в тебе повно проблем. Я хочу знати все. Не вдаватимемо із себе боязких, цнотливих дівчат. Довіряй мені спокійно. Зауваж, що за життя я чув вже вдосталь бридких речей, тому мені нема з чого дивуватися чи бути приголомшеним. Зі свого боку, будь ласка, можеш не шукати виправдань тому, що ти вчора збирався учинити. Я просто хочу почути твою особисту історію. Він замовк і знову ковтнув. Було щось непристойне в тому, щоб переповідати своє життя незнайомцю, розказувати щось більше за стандартні речі: робота, повсякденні стосунки, щоденна рутина. Мені було страшно довіряти йому. Це було немов дати йому владу над собою. Але якоїсь миті я припинив ставити собі питання. Я погодився звіритися, можливо, через те, що не відчував, що мене засуджують. Крім того, зізнаюсь, я ввійшов у гру. Зрештою, це досить приємно, переступивши поріг обережності, мати уважні вуха, які вислухають. Таке не часто трапляється. Відчувати, що хтось намагається тебе зрозуміти, осягнути плин твоїх думок, глибину душі. Прозорість несла вивільнення і навіть певним чином захоплювала. Я провів день у палаці, як я звик відтоді його називати. Дюбрей говорив мало і слухав надзвичайно уважно. Рідко коли трапляються люди, здатні так довго зберігати увагу. Лише через годину-дві нашої зустрічі нас перервала жінка років 40. Він представив мені її. Катрін, якій я цілком довіряю. Суха, з не надто охайним зачесаним чорнявим волоссям, погано вдягнена, мабуть, жіноче середовище сприймало її з презирством. Вона скидалася на доньку пані Бланшар, принаймні своєю гарячковістю. Вона прийшла спитати думки Дюбрея стосовно якогось короткого тексту на аркуші паперу. Не знаю, про що там йшлося, вона не могла бути його дружиною, надто холодно поводилась. Хто ж вона? Співробітниця, асистентка? Наша бесіда, чи то пак мій монолог, тривала до обіду. На обід ми спустилися в сад. Не йметься віри, що в центрі Парижа ховається така краса. Катрін пішла з нами, проте була не надто говірка. Зазначу, що Дюбрей знову вдався до діалогу, збільшив кількість запитань та відповідей, наче намагаючись надолужити мовчазність протягом зустрічі. Їжу подав служник, не той, що був уранці. Багатий та розкішний стиль Дюбрея контрастував зі стриманими манерами та одягом його працівників. Його відвертість надала мені впевненості, бо коли він мене тільки слухав, я все ж таки дивився на нього з тривогою, хоча й уважно. Ти не будеш проти, якщо Катрін лишиться з нами по обіді. Вона – мої очі й вуха, а іноді й мозок. Від мене в неї немає секретів. Досить відвертий спосіб повідомити мене, що їй усе буде розказано.